А ви знаєте, які знаки і правила існують для пішоходів? Залишайтеся з нами і дізнаєтесь. Почалися літні канікули. Для профілактики нещасних випадків на дорозі інспектором ДАІ Голосіївського району було проведено навчальне заняття щодо основних правил поведінки зразкового пішохода. Заняття проходили для літнього табору спеціалізованої школи номер вісімдесят п'ять на літньому майданчику. Дітям було роздано профілактичні пам'ятки. Отримані знання діти закріпили в ігровій формі. Що ти дізнався нового на цьому заході?
Дізнався, що на дорозі їхати на, на велосипеді на дорозі їхати можна тільки з чотирнадцяти років.
Гратися на дорозі не дуже-дуже небезпечно. Дітям на велосипеді треба виїжджати лише з чотирнадцяти років. І, і не, не можна перебігати дорогу на червоне світло.
А для чого існують флікери та флайтери?
Вони одягаються для того, щоб е, було видно, вони як і речовину, яку нам дали, е, одяг, тільки е, ну, як красиво, і вони одягаються кудись. Наприклад, на велосипеді в мене є, або ще на деякі машини. Це для того, щоб е, відражати світло, щоб е, ось темно-темно їде водій, бачить від е, флікер, від, відражає, відла, відражається і, і розуміє, що там якась перешкода або людина.
Тетяна Анатоліївна, а яка мета сьогоднішнього заходу?
Мета заходу – попередити дитячий травматизм саме на дорозі. Розпочалося літо, спекотна пора як для дітей, так і для інспекторів ДАІ, бо це дуже висока група ризику. Саме діти, вони непередбачувані на дорозі. І лишній раз нагадати їм, як себе правильно поводити, щоб не потрапляти в біду. Бо з початку червня дуже багато дітей, які вже стали учасниками дорожньо-транспортних пригод.
А от тепер п'ять основних правил поведінки зразкового пішохода. Перше. Пішоходи ходять лише по тротуару. Йти по тротуару потрібно праворуч, щоб не заважати зустрічному пішоходу. Друге. Дорогу переходять лише пішохідними переходами. Третє. На малих вулицях не завжди є пішохідні переходи. У такому разі переходь дорогу лише там, де її видно та за відсутності транспорту. Четверте. Не вибігай раптово на проїзну частину навіть там, де є пішохідний перехід. І п'яте. Не перебігай вулицю перед транспортом, що наближається або стоїть. З вами була дитяча студія «Телепрактика» та я, її ведуча Гулак Яна.
До побачення!
До нових зустрічей!